Сарана атакує Україну. Хмари комах шкідників знищують все живе на своєму шляху. Шок, паніка, божа кара. Ми помремо з голоду, що ж робити?
Нашестя сарани на Запоріжжі. Хмари шкідників сунуть від Кушугумської громади до обласного центру.
Сарана із Запоріжжя шириться Херсонщиною, Одещиною та
Наразі зафіксовано
Блин, я просто в шоке.
Дніпропетровщиною. Хмари летючого та
Своими лапками дрыгаешь ты.
і
Я проживаю в передмісті Запоріжжя, саме в тому районі, звідки почала міграцію сарана, і зараз я вам розкажу, як все було насправді. Так вам не почулось, було, бо весь цей в лапках кошмар тривав аж одну добу. Коли до мого села долетіла хмара сарани, то дійсно було трохи моторошно. Але під час спостереження стало зрозуміло, що значної шкоди вона не зробить. І все банально просто, її кількість незначна.
Комусь треба сарану впіймати для контенту. Бігають по полю.
Так, дійсно, вона рухається зграями, але її чисельність не така значна, щоб знищувати поля, ліси та всю іншу рослинність, яка трапиться на її шляху. Тепер давайте поговоримо, чому ж так сталося та що робити сусіднім областям, до яких продовжує міграцію ця хмара сарани. Так як фактично міграція сарани в цьому році відбулася з району лінії безпосереднього зіткнення з противником, то версій було багато. І біолабораторія, і завезли з Китая, і це нова зброя, що тільки люди не придумають в паніці, але науково все просто пояснити. Сарана проживає на території України століттями, сприяють її розвитку м'які зими. Відкладені сараною восени яйця добре переносять зими в нашому м'якому кліматі. Відповідно, щоб зменшити популяцію цієї комахи, потрібно проводити певні агротехнічні заходи, такі як оранка ґрунтів або обробка землі іншим механічним способом, викошування трави та своєчасна обробка полів від шкідників. Відповідно, на прифронтовій території нічого з цього проводити неможливо, тому на південному сході Запорізької області сформувалась досить таки значна кількість перелітної сарани. До речі, якби кількість сарани була менше, їй би вистачало їжі, то міграцію вона б не почала, вона б знаходилась би на тих територіях, де й народилась. Отже, які будуть рекомендації для регіонів України, куди прямує хмара саранових?
Вова, долбани его, гля, меня хочет сожрать.
По-перше, якщо ви помітили велике скупчення сарани і впевнені, що це дійсно вона, до речі, не сплутайте її зі звичайним коником, там є основні дві відмінності. У коника, на відміну від сарани, довгі тоненькі вуса, і самки мають яйцеклад, такий гострий шип. При виявленні сарани в першу чергу бажано повідомити Держпродспоживслужбу або місцеві органи влади. Вони повинні будуть проаналізувати загрозу та провести запобіжні заходи щодо обробки ядохімікатами рослинності. Більшість препаратів, які йдуть в рекомендаціях, мають системний або контактно-системний принцип дії. Тобто, простими словами, для того, щоб вони подіяли на комаху шкідника, вона повинна одразу з'їсти частину рослини. І через деякий час, від п'ятнадцяти хвилин до декількох годин, комахі стане зле і вона загине.
Ну, вони з'їли її дуже багато.
Тому обробляти все на своєму городі актарою чи конфідором чи чимся іншим я вважаю недоцільно. Бо поки препарат подіє, на жаль, сарана вже все з'їсть. Обробки такими препаратами доречно проводити на великих площах, на полях вздовж лісосмуг. Відповідно, самотужки ви це зробити не можете. Це може зробити або якийсь фермер, або державні органи. Зазвичай в агротехніці вирощування певних культур фермери і так застосовують інсектициди згідно регламенту. Тому якщо поле вчасно було оброблене, сарана не повинна його знищити. Проте, якщо ви все-таки бажаєте перестрахуватись і хочете обробити свої рослини інсектицидом, то їх перелік я залишу в описі під відео.
От зараза, дивись. О, полетіли, полетіли.
Ну і наприкінці хочу сказати, не панікуйте, бережіть свою нервову систему, бо дякуючи хворим сусідам, вона і так у нас не ідеальна. Бажаю здоров'я та гарного врожаю.